Хочу розказати про котел Брест. Про цей агрегат. У мене був попередній, не буду називати його фірму, щоб не образити людей. Я закидав дрова по три мішки. Кажуть, час, на час два рази підкидав, не побагато. А цей закидаю, йде п'ять-шість час, часов закидаю, не, не підходжу, не дивлюся на його. Котел отличний, що я хочу сказати про його? Економний, удобний, сухі дрова не попадають мокрі, то отлично аж гуде, налюбуватися не можна. Вообще класний котел, рекомендую всім. Надіюся, що воспроизводителі щось підкажуть мені, що зробити лучше. І все, я поставив старого, як це називається, регулятор тепла. То трохи він цей підходить, ну, мудрували, мудрували, щось примудрували все. Куплю нормально весною регулятор, поставлю, відрегулюю і буду любуватися. А так взагалі нарікань на його немає. Топлю, доволен. Що ще сказати? Рекомендую всім, пользуйтеся. Хороший котел. Трохи на старе місто ставили, трохи на підставки підставили, підняли його, щоб спочатку робити було, було все отлично. Доволен. Пользуйтесь, беріть, рекомендую. Все не закидав тільки сосною, а то все буде добре.
Серега. Серый.